Так, запис екрану пішов, можемо працювати. На сьогодні ми переходимо до нового розділу. Наша сьогоднішня перша тема – це текстовий редактор. Що нас цікавить на цьому уроці? Ми ознайомимося, що таке текстові редактори, подивимося на їх вигляди, з'ясуємо, які в нас є опції для роботи з текстом. Ну і вже сьогодні потрібно буде набрати перший текст. Отже, що таке текстовий редактор? Це програма, програмне забезпечення, що дозволяє для нас, користувачів, вводити, редагувати, форматувати текст. Тобто вводити – це набір тексту, редагувати – це виправлення помилок і форматувати – це змінення зовнішнього вигляду. Це основний інструмент для створення редагування документів, і вони можуть мати, в залежності від того, яка саме це програма, різний функціонал, різні шрифти, додавання зображень, списки, таблиці, графіки, діаграми і так далі. Тобто, в залежності від самої програмки, яка в нас буде встановлена, вона має додаткові опції або, навпаки, цих опцій, наприклад, немає. Призначення текстового редактору. Отже, ми з'ясували, це створення і редагування документів, тобто ми можемо і нові документи створювати, а можемо змінювати існуючі документи, тобто вносити, наприклад, правки. Введення тексту, тобто зручний спосіб введення тексту за допомогою клавіатури комп'ютера, або якщо ми працюємо на телефоні або планшеті, то в нас додається віртуальна клавіатура. Форматування тексту, тобто змінення зовнішнього вигляду, це можуть бути шрифти, жирність, курсив, кольори, розміри і так далі. Вставка графічних об'єктів, це мається на увазі, що ми можемо вставити фотографію, зображення, діаграму, таблицю, графік, ілюстрацію і так далі. Єдине, що ми не можемо в текстовий редактор вставити, ну, принаймні поки що, відео. Відеофайли ми не можемо вставити. Збереження та обмін документами, тобто текстові редактори дозволяють зберігати і, якщо потрібно, обмінюватися з іншими користувачами. Ми, наприклад, сьогодні спробуємо Google Docs, тобто в нас там буде можливість не тільки набрати текст, але й поділитися з, ну, в даному випадку, зі вчителем. Тобто ви наберете на практику, у нас буде набір тексту і його, і його відкриття доступу, спільного доступу для мене, для вчителя. Якщо ми говоримо про найпопулярніші текстові редактори, це Microsoft Word, він найпоширеніший, це найпопулярніший редактор в світі, тобто найпопулярніша програма, має дуже непоганий, дуже такий об'ємний набір з різних е, інструментів і функцій для того, щоб ми професійно могли працювати з документами. Тобто всі основні питання, які містяться до редактора, він дозволяє робити. Тобто можемо ставити зображення, створювати таблиці, використовувати різні стилі, форматування тексту, редагування тексту і так далі. Є, наприклад, стандарт, є, наприклад, Google Docs. Це альтернатива до Word, тому що Word – це в нас умовно платна програма, Google Docs – це безкоштовний сервіс. Тобто це хмарний текстовий редактор, який дозволяє не тільки створювати і редагувати документи, а робити це онлайн. Тобто не зберігаючи, наприклад, проміжкові етапи, проміжкові файли в себе на комп'ютері. Тобто ми можемо працювати, він виглядає як сайт, якщо ми працюємо, наприклад, з комп'ютером або ноутбуком, і як додаток, якщо ми працюємо з телефончиком або планшетом. Ну, є, наприклад, стандартний блокнот. Блокнот або notepad – це простий текстовий редактор, який входить до складу якраз нашої операційної системи. Він простий, дозволяє швидко і дуже, ну, простий. Він простий з точки зору набору інструментів для редагування. Тобто він дозволяє набрати текст, його видозмінити та відправити. Ну, умовно, як у нас виглядає блокнот? Блокнот. Будь ласка, ми тут можемо працювати, вводити тексти. Формату бачимо, що в нас є шрифти, можемо вибрати різні типи шрифту, стилі шрифту і можемо вибрати розмір. Тобто бачимо, що опцій небагато. Якщо ми беремо, наприклад, Word, тут же набір інструментів буде побільше. Тобто тут у нас є можливість дуже-дуже багато. Наш текст, який ми з вами набрали, змінити зовнішній вигляд, тобто попрацювати з, наприклад, якимись стилями, накресленнями, закресленнями, розмірами, стилями самих букв і так далі. Ну і як варіант альтернатива – це Google документи. Це теж текстовий редактор, який нам дозволяє вводити, редагувати, форматувати текст, ну і працювати відповідно із зображенням. Тобто ті ж самі опції, як в Word, тільки функціонал трошечки, трошки обмежений, все ж таки Word – це більш такий, ми можемо його назвати, професійна програма для роботи з текстом. Але і в Google документи дуже прекрасний набір для, для роботи, для зміни зовнішнього вигляду, для роботи зі шрифтами, для форматування тексту і так далі теж у нас присутній. Тому будемо працювати ним як варіант безкоштовний. Це в нас безкоштовний сайт, відповідно, безкоштовний текстовий редактор, з яким ми можемо працювати, виконувати завдання, які нам будуть потрібні. Ці текстові редактори, ми їх трошки зробили огляд, розібрали, вони дають різні можливості для користувачів, для нас з вами, для того, щоб ми, починаючи від самого простого, просто набір тексту, ну а там вже далі більш складні професійні документи, наприклад, щоб ми, наприклад, якусь хочемо дипломну роботу або створити книгу, то там є багато налаштувань для змісту книжок і так далі. Тобто вони дають, редактори, таку можливість. Основні функції текстового редактору – введення тексту, тобто ми можемо дозволяти, дозволяється користувачам вводити текст за допомогою клавіатури. Введення символів, зрозуміло, з символів у нас формуються слова, зі слів формуються речення, з речень формуються абзаци, з абзаців текст, і ми отримаємо готовий файл. Збереження, завантаження документів, тобто ми з'ясували, що ми можемо працювати як з порожнім файлом, так і завантажити вже готовий і змінювати його. Форматування, зміна шрифту, розміру, кольору, стилю підкреслення і так далі. І ми з'ясували, що ми можемо додавати графічні елементи. Ці наші функції, які ми з вами ось розібрали, оці основні, бачите, головне слово основні, тобто їх більше насправді. Просто основні ті, що нам знадобляться під час уроків. Вони, текстові редактори, роблять для нас дуже важливий, як з точки зору інструмент для того, щоб ми зробили різні види документів, щоб ми могли, ну, наприклад, в тому числі виразити свої думки, засвоїти навички набору тексту, ну і в результаті, наприклад, під час форматування подивитися на креативність, тобто які ми кольори будемо використовувати, які стилі шрифтів, розміри кольору і так далі. Так, далі в нас іде демонстрація основних дій на текстовому редакторі, створення, ведення, змінення і так далі. Ось дивіться, тут ми вже будемо дивитися з точки зору практики. Отже, для того, щоб нам працювати, ми з'ясували, що ми з вами будемо працювати з Google документами. Вони у вас є в кожного і в кожної. Для цього ми заходимо в Google Chrome, можна вбити Google документи або обрати набір із додатків і відкрити документи. Якщо ви працюєте з телефончика або планшета, то в нас є Play Market, і в Play Market у нас доступно теж, якщо ми вб'ємо Google англійською Docs, Google документи – це Google Docs. І бачите, в нас є можливість встановити додаток Google документи. Це якщо ми працюємо з телефончиком або планшетом. Якщо ми працюємо з комп'ютером, то нам просто достатньо відкрити його через набір додатків Google. І в нас вже готовий текстовий редактор. Так, далі дивимося, що в нас є. Це у нас є, наприклад, нещодавні документи, які доступні для мене. Тобто, бачите, дуже багато різних файлів, з якими я працював. Що нас цікавить? Нас цікавить обрати порожній файл, і з ними вже можемо готові працювати. Що нам потрібно знати? Ну, ми, наприклад, сьогодні на практику наше завдання буде набрати гімн України. Тобто ми маємо підписати назву нашого, нашого документу. Можна, ось бачите, прямо там, де назву «Гімн України». І, відповідно, сам текст «Гімн України». І далі ваше буде завдання його набрати. Ми розуміємо, що в нас іде «Ще не вмерла України, ні слава, ні воля». Enter. Ще, ну, наприклад, перші чотири строчки. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Доля. Крапка. Дивіться, зараз це в нас іде повністю текст, але ми розуміємо, що нам потрібно, наприклад, між заголовком нашого тексту зробити, мабуть, деякий відступ. Щоб зробити абзацний відступ, ми натискаємо в кінці строчки Enter. У нас є відступ. Далі, для себе ви можете відформатувати, тобто ми наберемо гімн України і відредагуємо його. Тобто виділяємо фрагмент, який нам потрібен. Можемо обрати інший, наприклад, стиль шрифту. Можемо змінити розмір, тому що зазвичай назва вірша або назва в нашому випадку нашого державного гімну може бути трошки більше за розміром. Накреслення, напівжирний, це ми зараз займаємося форматуванням. Накреслений, підкреслений. Можна зробити інший колір, наприклад, жовтий, а сам текст, скажімо, зробити блакитним кольором, синім. Тобто можна таким чином попрацювати, можна їх ще збільшити, бачите, щоб трошки більш читабельно було і так далі. Тобто наше завдання буде відкрити Google документи, набрати Гімн України. І в кінці уроку я покажу, як дати відповідь на завдання. Тобто я ще маю і перевірити те, що ви набрали. Так, повертаємося до презентації. А, о, дивіться, хотів ще оцей моментик про зберігання. Дивіться, є особливість. Якщо ми працюємо у Word, то дійсно наш набраний текст нам потрібно хоч час від часу зберігати. Бачите, тобто зберігати на нашому комп'ютері. Коли ми працюємо з вами в Google документах, то наш текст зберігається автоматично. Тобто, якщо нам потрібен оцей файл, який ми зробили на наш комп'ютер, ми натискаємо «Файл», «Скачати» і обираємо формат docx. Тобто він скачується на комп'ютер, його можна також переглянути. Але в нашому випадку нам навіть не потрібно буде його зберігати. Ми поділимося посиланням на текст, тобто він зберігається автоматично. Так, рухаємось далі. А, так, ну і трошки про переваги використання текстового редактора. Легкі, легкість використання. Більшість текстових редакторів між собою, по-перше, схожі. Я думаю, що ви в цьому змогли переконатися, побачивши Word, побачивши Google документу. Мають інтуїтивний інтерфейс, тобто, якщо ми натискаємо якийсь значок, ми розуміємо, для чого ми це натискаємо. Доступність, вони доступні на різних платформах. Наш Google документи, наш Google Docs доступний на комп'ютерах, на стаціонарних, на ноутбуках, на телефонах, на планшетах. Тобто він кросплатформений. Можливості для спільної роботи, тобто ми можемо, наприклад, одночасно працювати з одним і тим же файлом, але це ми спробуємо вже на уроках після канікул. Збереження для наших документів, тобто ми можемо зберігати документи в певному форматі, відправляти їх на перевірку і так далі. Зрозуміло, що переваги використання текстових редакторів – це ефективно для нас використання часу, щоб ми це могли зробити швидко, створили документ, відредагували, відформатували, зберегли або відправили посилання на перевірочку. Тобто, щоб ми з вами змогли користуватися над своїм завданням в незалежності від е, місця розташування, тобто, щоб вам було в першу чергу зручно. Е, так, для чого ми можемо використовувати текстовий редактор? Наприклад, якщо нам потрібна підготовка доповідей до презентацій, тобто ми можемо використовувати текстові редактори для написання текстів, для дослідження та звітів, написання досліджень, есе, звіти, наприклад, про якісь практичні роботи, тобто що, що ми зробили, щоб написати це просто текстом. Ми можемо зробити його красиво за допомогою текстового редактора, зберегти у файлі. Можемо створювати листівки, листи, тобто, наприклад, листи до вчителів або інших учнів, ну, мається на увазі з урахуванням ділового мовлення, переписки. Можемо створювати змі-, звіти про результати, тобто про проведення якогось там заходу шкільного або про результати досліджень і так далі. Тобто, так, текстові редактори – потужні, класні інструменти. Вони нам, з точки зору, для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб ми змогли швидко, корисно провести час, зробити необхідне завдання і скористуватися ними для відправки, для перевірки. Ну і з часом зрозуміло, що навчання цим навичкам дозволить в майбутньому для вас, це ж і вас стосується в тому числі, розвивати критичне мислення, структурувати інформацію та вдосконалювати навички письма, тому що при наборі тексту вам будуть запропоновані, якщо ви допускаєте помилки, слова, які можуть виправити ці помилки. Тобто, якщо ви набрали неправильно, написали слово, вам під, його підкреслять, тобто запропонують виправлення. Текстові редактори дають можливість для творчості, виражати свої ідеї в текстовій формі, ну і в майбутньому, звичайно, що все одно робота з текстовими документами нам потрібна. Що нам потрібно буде зробити? Дивіться, завдання, як завжди, в нашому класрумчику я сформую після другої години, тому що останній урок, бачите, шостий, починається о тринадцятій двадцять. Тобто в дві години в нас з'явиться завдання, яке нам потрібно буде відправити. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно, необхідно буде набрати наш державний гімн України. Після того, як ви його набрали, вам не потрібно його зберігати, а просто в коментарях для завдання поділитися посиланням на цей файлик. Як це робиться? Ми натискаємо налаштування доступу, обираємо пункт, там, де бачите спільний доступ. Доступ обмежений. Ми вибираємо всі, у кого є посилання, і копіюємо це посилання. І оце посиланнячко потрібно буде вставити в е, завданні як у вигляді коментаря. Тобто ви скопіювали це посилання, і я в будь-який момент часу його відкрив і можу перевірити вашу роботу. Тобто вам навіть не буде потрібно скачувати сам файл. Тобто ви лише даєте відповідно оце посиланнячко, оцей лінк, я перевірю ваше завдання. Ось таке в нас на сьогодні наша вправа. Через налаштування доступу, всі, у кого є посилання, і натискаємо «Копіювати посилання». І оце посилання відправити мені на перевірочку. Так, дякую, зупиняю запис.